Гра видалася таку, як ми і очікували. Суперника добре знаємо, тому завдання було заволодіти м'ячем і грати більш позиційну гру, тому що знали, що, скоріш за все, суперник відкотиться назад і в нас буде така можливість. Трохи не вистачало в першому таймі того, що було замало агресивної гри і не хватало нам гостроти передач. Потім пропустили не обов'язково м'яча з першої ж помилки своєї, але добре, що забили гол у роздягальню. Великих претензій до хлопців не маємо, тому що вони старалися, і це було видно і по першому тайму, і по другому. Дожали, знайшли гольовий момент, создавали гольові можливості, і з одного з них забили переможний. Нас очікує остання гра у цю суботу з УФК Кривбас U-15. Дуже чекаємо на цей матч, тому що нам є що їм довести.
Для нас гра спочатку складалась не так, як ми хотіли. Контролювали весь матч м'яч, ну пропустили, потім швидко відігралися та ушли на перерив. Ми виходимо з групи з першого місця та будемо очікувати наступні гри.